Привіт усім! Я за вами дуже сумувала. Насправді, це так дивно знімати за довгий період паузи на YouTube. Для мене це щось новеньке. Я знімаю зараз, до речі, на камеру, як вам якість. Дивне таке відчуття. Я за вами дуже сумувала. Це буде невеличкий сьогодні влог. Прибиранням будемо сьогодні займатися, трошечки спілкуватися з вами, прикрашати квартиру до Нового року. До речі, скоро Новий рік. Скоро нові емоції, скоро нові події в новому році. Тож, поїхали! Перше, що мені потрібно зробити, це розгрібсти цей диван, бо сьогодні ми будемо розкладати його і переходити в цю кімнату з іншої.
Перше, що б я хотіла вам сказати, це те, що так, в мене не інстаграмна квартира, але я створюю затишок тут власноруч. І ви так само можете створювати затишок, якщо у вас не сучасний ремонт. Все у ваших руках. Чи помічали ви, що перед Новим роком завжди хочеться очистити свої думки, свій робочий простір, свою оселю, своє оточення від всякого непотребу? А ця квітка, до речі, називається «Жіноче щастя». Вона, звісно, у нас зараз не розквітла, але зелененька. Кицюни допомагають мені у прибиранні, підіймають настрій.
Поки я прибираю, хочу вам показати календар неймовірних передбачень на 2025 рік. Я дуже його хотіла. Він продається в Аврорі за 149, здається, гривень. Чи 249, щось не пам'ятаю, якщо тут буде. Хоч ще 2025 рік не наступив, але я дуже хочу його відкрити.
Це другий день. Вчора я прибрала всі поверхні, підлогу, прибрала деякі зайві речі. Зараз хочу прикрашати вже квартиру до Нового року. Минулого року я якось не прикрашала взагалі квартиру, то не було настрою, то працювала. Взагалі не було ресурсу на те, щоб щось прикрашати вдома, а зараз мені прям цього хочеться. Створити новорічну атмосферу вдома. Поїхали! Я власноруч розмальовувала ось ці диски, і деякі з них повідпадали. Зараз хочу переробити трошки. Де мій клеєвий пістолет?
Для того, щоб створити новорічну атмосферу, потрібно мало. Наприклад, приготувати смачнючий штолен або сирну запіканку, розписати цілі на 2025 рік, послухати новорічну музику, подивитися новорічні фільми, прикрасити оселю до Нового року. Усе це створить новорічний настрій, новорічну атмосферу та затишок у серці.
У мене є ось така, не знаю, стінка велика. Мені потрібно її прибрати, там прибрати, тут прибрати, зробити атмосферу зимову, прикрасити ось тут. Тож приступаємо.
Я ще повністю не прибрала стінку. У нас це так називається. До речі, напишіть в коментарях, як у вас називається ось ця шафа. Я не знаю навіть як назвати, у нас це називається стінка. Коротше, я ще не досконало її прибрала. Прибрала ось цю частину і зараз буду прикрашати зверху, буду робити прикрасу. В Аврорі я взяла ось такий дощик білий і зеленого кольору. Зараз буду обирати колір цього дощика для того, щоб на нього повішати ось такі зірочки. А ще в Аврорі взяла ось такі бархатні шари. До речі, в своєму інстаграмі я зараз викладаю відео, де я роблю власноруч своїми руками цей новорічний декор, яким я прикрашаю зараз квартиру. Все це можете ви зробити своїми власними ручками в своє задоволення. Переходьте в мій інстаграм, надихайтесь і створюйте новорічну атмосферу для себе вдома. О, і все. Може, щоб її не видно було цю проволочку. Придется покромсать чуть-чуть. Что так скучно? Пока свет есть. Дай бог, чтобы не вырубил.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Приклацала. А я только настроилась. Настроилась. Я сьогодні знаходжуся у батьків. Ми прикрашали сьогодні ялинку, прибирали трошечки. Зараз просто насолоджуємося часопроводженням разом. Дивимось дизель-шоу, зимовий випуск. Зараз будемо вечеряти, чекаємо тата з роботи. Звісно, шкода те, що я сьогодні їду додому. Хотілося б більше часу проводити з сім'єю, але мене чекає і друга моя сім'я. Це мої коти, а також Олексій, мій хлопець, з яким живемо ми разом вже 2,5 роки. Тому якось так.
Знімаю домашні справи. Знімаю те, яка буде в тебе смачна вечеря.
У мене буде смішна вечеря?
Смачна!
Я думала, смішна.
Це мама сама робила штрудлі. А у мене зелений борщик. Дуже смачненький.
Ну що, виявилося, що це не макет. Ой! Ой!
Що ви робите? Що ви зробили? Що ви робите? Ви можете це остановить.
Ви дістали з'ясовувати свої стосунки на нашій території. Нам ця зброя нафіг не потрібна. Ми просто українці, хочемо жити на своїй землі і самостійно вирішувати свою долю і своє майбутнє. А не те, щоб її вирішували десь там, за океаном чи за поребриком. Давайте домовляйтеся тут і зараз, або буде біг бадабум!